27 жовтня 2024 року, у неділю 18 після П'ятидесятниці, день пам'яті преподобного Николи Святоші, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у Благовіщенському соборі в районі Святошин у Києві.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Анастасий, хиротонисатися во епископа Богоспасаемого града Овидиополя.
Чесо ради пришел еси, и от нашей мерности чесого просишь?
Хиротония архиерейския благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Бога
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Мирное житие, здравия же всечестному архимандриту Анастасию, избранному и утвержденному епископом Богоспасаемого града Овидиополя, многая лета. Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Предстоятелю співслужили митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Полтавський і Миргородський Филип, вікарні архієреї Київської та Одеської єпархій, духовенство собору та гості у священному сані.
За літургією сонм архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Анастасія (Бєднікова) на єпископа Овідіопольського, вікарія Одеської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні 23 жовтня 2024 року.
Избранием искусу боголюбезнейший архиерей всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Анастасия, избранного епископа Богоспасаемого града Овидиополя, помолимся убо о нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос!
Мир всем!
Вікарний єпископ, від латинського «заступник», «намісник», священнослужитель в архієрейському сані, який не має самостійної влади в церкві, а отримує повноваження від правлячого єпископа. В Українській православній церкві вікаріїв зазвичай призначають для допомоги в управлінні великими єпархіями або для виконання адміністративних функцій. Статус вікарного не є пожиттєвим для єпископа. Священний синод може призначити вікарного архієрея керуючим єпархією чи навпаки.
Изыди сей и сейте семени своему, и еда.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Звичайно, що ми живемо у світі цьому, і ті є обов'язки у кожної людини на собі по відношенню до сім'ї, по відношенню до ближніх, по відношенню до себе самого, які людина повинна виконувати. Але всі ці справи ми повинні розтворяти молитвою. Молитва – це є Слово Боже, яке вкладається в душу людини, з яким вона звертається до свого Творця і Создателя. І молитва наповнює людину тим змістом, який потрібен для того, щоб принести добрі плоди.
За літургією помолились про мир на українській землі. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після херувимської пісні блаженніший владика висвятив на ієромонаха аспіранта Київської духовної академії ієродиякона Інокентія Бабій. Після божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до нового архієрея зі словом. Насамкінець єпископ Анастасій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.